Російські військові не можуть вийти з Бахмута і повноцінно пересуватись містом. Про це вчора в ефірі телемарафону «Єдині новини» розповіла заступниця міністра оборони Ганна Маляр. Яка ситуація на Бахмутському напрямку? Поговоримо далі. Зараз з нами на зв'язку Олег Калашніков, начальник прес-служби двадцять шостої артилерійської бригади імені генерал-хорунжого Романа Дашкевича. Доброго дня, пане Олеже.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Пане Олеже, ну насамперед, як минула доба у зоні відповідальності вашого підрозділу, традиційно розпитаємо про новини.
Ворог продовжує артилерійські обстріли наших позицій, час від часу застосовує і авіацію також, і намагається місцями контратакувати. Ну, це такі місцеві локальні у нього контратаки, нічого широкого він вдіяти не може, не вистачає у нього сил. Тобто, можна сказати, така щоденна бойова робота.
Пане Олеже, розкажіть, будь ласка, чи підтягують резерви російські військові?
Резерви вони вимушені постійно підтягувати, тому що, як би там не було, но ми потрошку-потрошку зменшуємо кількість їх бойових підрозділів. Ми зменшуємо їх боєздатність, боєздатність зменшується, це якщо зменшується і особовий склад, який і гине, і в тому наразі також поранений. Ми зменшимо також його складову, це в техніці, легкоброньованій техніці, у важкому озброєнні, тому постійно у нього відбуваються або ротації, або посилення, дивлячись на яких флангах. Якщо він має намір десь контратакувати, ви там, звичайно, дещо більше посилює е, свої можливості. Як от два тижні, е, два тижні тому він намагався нас е, атакувати на напрямку, це Кліщіївка та Андріївка. Там у нього було задіяно десь е, до двох е, рот піхоти, також танки були задіяні, Б М П були задіяні. Але сили оборони успішно відбили ці атаки, причому відбили зі значними втратами для ворога. Тобто він не полишає своїх намірів нас просунути, однак навпаки, ми його сунемо з української території.
Ну і, пане Олеже, загалом, з огляду на те, що російські військові не можуть вийти з Бахмута і пересуватися містом, як вони себе поводять і чи відчуваєте ви їхній стан, якусь психологічну налаштованість на подальшу битву?
Дійсно, в самому місті у них обмежені вже дії за маневрами, однак вони все ж таки намагаються це робити, вони намагаються робити там також деяку таку перетасовку, намагаються посилювати, тому наразі і підрозділами силових територіальних військ. Однак, дійсно, у них там все дуже обмежено, у них там досить таки погано, тому що вони перебувають під нашим артилерійським вогневим контролем. Намагаються вони також відповідати на нас. І щодо їх морального стану, то якщо подумати і поставити себе їх на їх місце, ми можемо зрозуміти, що коли люди розуміють, що вони під постійним вогневим е, впливом, що вони майже оточені, вони це розуміють, коли у них дуже багато з постачанням як Б К, так харчів, так води, моральний дух у них буде не дуже. І я так розумію, що вони там тримаються в тому Бахмуті тільки тому, що є наказ, вони розуміють, якщо вони спробують звідти вийти без наказу втекти, їх просто розстріляють. Тому я би сказав, що їм там не переливки.
Пане Олеже, ну і чи здаються вони в полон з огляду на те, що їм там не переливки?
Вони здаються в полон безпосередньо там, де є у нас уже бойові зіткнення з ними, тому що просто так вийти з міста з піднятими руками не вдасться, там просто їх свої це не дозволять. Однак, коли відбувається бойове зіткнення з наших підрозділів з їхніми, дійсно вони здаються в полон. Ну, десь, я би так сказав, десь кожен п'ятий з них це робить добровільно. Дехто просто чекає, коли у нього буде така можливість це зробити. Є ті, звичайно, що потрапляють в полон з необхідності, однак ми постійно можемо спостерігати, що у них все ж таки збільшується таке бажання вижити, і вони нарешті зі своїм інтелектом вони починають розуміти, що вони тут не потрібні, що це помилка як їхніх керівних органів, так і їх власна, хто вирішив, що він герой, підписав контракт і пішов тут воювати. Вони прозрівають потрошку, однак дуже, дуже повільно до декого доходить.
Пане Олеже, от ви сказали про те, що їм грозить, власне, помста, розстріл за те, що вони відступають. Це, власне, вони самі ж своїх убивають за такі маневри, чи як?
Так, у них все ще... Ми знаємо, що у них, значить, за або відступ, у них є різні міри покарання. Це як внутрішні покарання, коли командири своєю волею їх караються, там, чи на ями саджають, чи навіть розстрілюють. Є такі у них випадки теж е, відбуваються. Є у них, звичайно, і кримінальне покарання, однак найбільше вони бояться того, що позаду стоять такі ж самі вояки російські, як і вони, але у яких є наказ просто стримувати своїм вогнем тих, хто звідти відступає. Тобто вони знищують самі своїх. В даному випадку це як скорпіонів банки. Вони один одного знищують. Ті, хто стоять позаду, не хочуть на нуль, і тому намагаються тримати тих своїх нещасливців, котрі туди потрапили.
Пане Олеже, в наших ефірах ми говоримо про те, що росіяни дуже мінують території. Один із спікерів розповідав, що почали вони мінувати не так, як написано у книжці, а зовсім по-іншому, використовувати якусь свою фантазію, тобто робити це не так, аби було зрозуміло, що там десь є міни. Скажіть, будь ласка, на вашому напрямку спостерігаються ось такі маневри росіян?
Вони постійно застосовують, вони постійно застосовують. Вони це ще почали робити при вагнерівцях, коли звільняли наші території. На даному часі кожен батальйон отримує по декілька сотень мін для того, щоб мінувати, причому це щоденно. У них так, є класичне мінування, коли створюється, звичайно, такі мінні загородження, мінні полі, але вони дійсно застосовують і своє таке уявлення. Це тому, що безпосередньо, коли ворог перебуває на своїх позиціях, от є там десь взвод, який тримає свій бліндаж, який перетворився в опорний пункт, вони починають мінувати там, де для себе самі бачать, де можуть пробратися, пройти наші військові. Вони починають мінувати, мінувати навіть і ті такі напрямки, де класично б не мінувалися. Вони ставлять безпосередньо як самі міни, так вони ставлять і розтяжки, класичні це такі розтяжки. І дійсно вони тут включають свою, всю свою фантазію, яку тільки можуть. Тому наші е, воїни не можуть швидко просуватися, ми тому просуваємося досить таки обережно для того, щоб цю небезпеку уникнути. Попереду, звичайно, йдуть у нас сапери, які прочищають нам цей шлях, і тоді вже безпосередньо йдуть штурмові підрозділи.
Пане Олеже, дуже дякуємо вам, що долучилися до нашого ефіру. Дякуємо за вашу роботу. Це був Олег Калашніков, начальник прес-служби двадцять шостої артилерійської бригади імені генерал-хорунжого Романа Дашкевича.